Привіт, привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні ми з вами перетворимося на справжніх шукачів скарбів. Сьогодні ми будемо шукати скарби у цій прикольній дуже грі, і будемо їх добувати і, можливо, кудись продавати, щось з ними робити. Подивимося, як це буде. Я ще не впевнений, але зараз, я думаю, нас з вами всьому навчать, тому що я вже бачу стрілочку, яка нас кудись веде. Потрібно з кимось тут поговорити, побалакати, щось він нам пояснить. Ага, <laughs> він нам вже дав гроші, я не знаю за що, але він нам їх дав. Добре, дякую. І що ти від мене хочеш? Якщо ти хочеш, він каже, що якщо ми хочемо стати багатшими, нам потрібно щось дізнатися. Окей, що ти від нас хочеш? Так, він каже, що нам потрібно трішечки пошукати скарби за допомогою оцієї ось лопати. Окей, але де їх шукати, він мені не сказав. Так, а як? Так, окей. Давайте подивимося. Давайте просто... Ага, вони прям тут шукають? Окей. <laughs> Давайте ми також це зробимо. Окей, як це працює, я не зовсім розумію. О, так. Так. Потрібно, коротше, клікати. Окей, клікаємо. І потрібно дійти до цієї штуки. Окей. Так, тихенько, тихенько, тихенько. Ага, окей, все. Просто тримаємо цю всю штуку на одному рівні. Тихо, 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 куди пішов, куди пішов, стояти, стояти. О, добре, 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 добре. Опа, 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 тримаємо, тримаємо. І залишилось ще зовсім трішечки. Опа! Так, що <laughs> я знайшов? Це що таке? Це якийсь світильник. А на що він мені? Давайте ми його продамо. Так. Я не можу його продати. А чому? Мені потрібно ще щось знайти, чи що? Чому ти не хочеш купляти в мене цю штуку? Поясни мені, будь ласка. Добре, давайте ще трішки пошукаємо. Я не знаю, як це зробити. Покопаємо. О, там щось є, я щось бачу, воно намагається Тихо, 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 вилазить. Що це таке? <laughs> Що це таке? Так. Це м'ясо? Серйозно? Окей. Так, ну я знайшов вже дві якихось штуки. Чи можемо ми їх тобі продати, будь ласка? Так. А як це зробити? О, у нас щось є, прикольно. Ага, тут у нас прогрес, я так розумію, речей, які ми знайшли. Окей. Так, все, більше нічого, здається, немає. Давайте пошукаємо спосіб, як нам це все діло зараз продати. <laughs> Ніфіга собі. Так, а можливо, мені потрібно його у руках тримати? Так. Так. Ні, ти не хочеш мене його купляти, так? Окей. А, потрібно Ось зліва написано, що потрібно нам знайти їх три штучки. Окей, давайте знайдемо три штучки, я не проти зараз. Обана, так, все, давай, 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 шукайся, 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 тихесенько, опа, тихесенько, тихо, ні-ні-ні-ні-ні, о, все, добре, добре, добре. Окей, о, там щось вилазить, це ще м'ясо чи що? Схоже, <laughs> здається, це реально. А, ні, не м'ясо, це просто кісточка, окей. Так, тепер можемо його продати ось сюди. Окей, добрий вечір. Так, що ти? Так, він та чи є в нас для нього що-небудь? У мене є для нього що-небудь. Окей, він його купляє і дає нам гроші. Ось таким чином це приблизно і буде працювати. Йдемо сюди. Так, він нам ще дав гроші. За що він нам дав гроші? Мабуть, за квест? Не знаю. Так, а де я можу купити собі нове обладнання? Я хочу кращу лопату. Опа, 750 скільки? У мене немає 750, але у мене є 100. Давайте візьмемо за 100. О, сподіваюся, буде... Оху, <laughs> ніфіга собі, що він дістав. Так, дав мені ще 50 доларів. Окей, дякую, якийсь кешбек просто нарахували мені. І що мені потрібно робити далі? Ага, мене ще кудись відправляють. <laughs> Як вони з ними носяться, це так виглядає прикольно. Так, ти мені що дав? На що ти мені їх дав? Так, тихенько, тихенько, тихенько. Що це таке? Я їх туди кинув. І що це таке? Поясніть мені, будь ласка, як це працює. Окей, я отримав, я так розумію, вони стали кращими, чи що? Ні, не стали кращими. Він мені просто гроші дав. <laughs> Окей, я не проти, гроші зайвими мені не будуть. Так, а що далі? Що далі, що далі, що далі? Окей, нехай буде окей. Я не проти. І що? Окей, йдемо в інше місце, але давайте подивимося, тут у нас є якісь подаруночки. Давайте ми їх позабираємо, чому би ні. Обана, так, а можна... Опа, опа, ніфіга собі нам насипали, насипали. Давайте купимо. Хоча, зараз що він у нас хоче? А, квести ще якісь complete. Давайте, я хочу ще кращу лопату, я хочу ще кращу лопату. Так. Обана, все, купляємо тепер. У мене... Чому вона в мене не купилася? А ну-ка. Yes. А, потрібен третій level. Окей, а в мене який? А, в мене другий. Ну так, це залишилося дуже швидесенько. Зараз ми це все діло пофіксимо. Так. А ну йди сюди, куди пішов, куди пішов? Тихо, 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 тихо. Ну, ой-ой-ой, мені здається, я зараз програю. Ні, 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 ні. Так, нечесно, чому воно почалося відразу фіг знає де. О, цього разу покраще буде. Так, клікаємо, продовжуємо. О, якась кісточка ще. Так, це просто звичайна кісточка. Окей. Продовжуємо. Так, мені потрібно просто зараз заробити. Виходить третій level. Окей. Просто копимо, копимо. О, <laughs> це якісь квіти. Окей, так. Чого тільки не знайдеш у цих пісках. Так, давай, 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 тихо, тихо, тихо.
Куди пішов, куди пішов? Окей, все добре, добре. О, так, знову якийсь світильник. Окей. І все. Все, все, все. Третій level є, йдемо за новою лопа. О, давайте спочатку продамо йому. Так. Окей. Окей, я йому все продам. Так, де моя лопата? Сюди, сюди, сюди. Окей, я сподіваюся, за допомогою цієї лопати я зараз зможу швидше копатися, насправді. Так, до речі, а чи можна йти тут кудись далі? Мені дуже цікаво. Так, продовжуємо. Тихенько, тихенько, тихенько. Ти куди пішов, куди пішов, куди пішов? Так, нечесно, я не можу клікати швидше. О, нормально, нормально, нормально. Тихо, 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 тихо. О, все. О, якісь черевики я знайшов, прикольно. Так, а чому я купив нову лопату, а мені не стало легше його добувати? Чому все також якось це дуже важко? Тихо, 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 обережненько, обережненько, без зайвих рухів. Ти... Ні-ні-ні, не треба, не треба, не треба, ти куди пішов? <laughs> Ні, я не знаю. Чому це так важко з новою лопатою навіть? Так нечесно. Дайте мені, я хочу, аби це було просто. Дайте мені якусь... О, прикольно, фонарик. Прикольно. О, я можу ним навіть світити просто. Опа, я йду і свічу на всіх. Так, що це таке? Мені цікаво тепер подивитися, що у нас тут є. Опа, ну, що ти можеш мені дати? Окей. Вітаю вас у банку, він мені каже. Окей. Окей, що це таке? Не знаю. Це... Я не знаю, на що мені тут банк взагалі <laughs> потрібен. Зараз кредити буду брати чи що. Так. Окей. Окей. Не зрозуміло, на що він нам потрібен взагалі. Якась... Ой, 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 так, <laughs> це ми не беремо. Якась некорисна взагалі штука, не знаю, на що вона мені треба. Так, ти мені щось сказав. О, тут ще якісь лопати. Вони... Ага, це все за робокси, я зрозумів. У нас робоксів зараз немає, у нас є справжні отакі от долари. Так. Так. Що? Я не знаю, що він... Ну, все, не буду я з тобою говорити, ти мені не подобаєшся, ти мені більше грошей не даєш. Так, тут ми можемо щось продати, тут у нас лопати. Тут у нас що? Давайте подивимося. Так. Не знаю, якась дуже странна штука, тому ми не будемо на всяк випадок її навіть чекати. О, красиво, красиво, дивіться, у нас настає день. Так. А я можу прямо тут почати рити? О, <laughs> можу реально. Оце прикольно. Так, ну давайте, давайте, давайте. Зараз ми щось знайдемо. Тихо, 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 тихо. Опа, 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 все. Давайте мені. О, прикольно, якийсь болт, не знаю. Так. О, ось сюди. Я хочу ще поритися. Я в такій землі ще не колупався, нічого не шукав. Опа, так. Ой-ой-ой-ой-ой, щось мені підказує, що це буде важко. Тихенько, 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 ні. Так.
А мені здається, чи я щось. О, що це таке? Так, а як це працює? А, все, я зрозумів, здається, як це працює. Так, добре, давайте обережненько, обережненько. Все, я неправильно клікав зараз, я зрозумів, як потрібно клікати. Давайте ми це зробимо, але <laughs> мені так подобається, це дуже забавно виглядало, тому що я рився буквально в ось цій коробці, я не знаю, що це таке. О, я знову почав. <laughs> Окей, все тихенько, тихенько, тихесенько. Опа, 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 отримуємо. Отримаємо все. О, це що таке? <laughs> Якісь доски, подивіться просто, як воно виглядає. Яблуко, так. Фіга собі, який він великий. Так, що я ще можу порити? А ну, так, а можна? Як мені це закрити? Як мені його закрити? А ну, іди звідси, будь ласка. О, все, я знайшов, як це закрити. Так. О. О, прикольно, у мене є якісь лопати, але гаразд, вони мені зараз не так потрібні. Так, давайте спробуємо ось тутечки поритися. Окей, і давай, давай, давай. Оба, оба, тихенько, тихенько, тихенько. Так, о, я бачу. А, це ще якась кістка, здається. Так, це ще якась штука взагалі не потрібна мені, але ми можемо її продати, хоча б давайте ми її продамо. До речі, у мене є подаруночок, давайте його відкриємо. Нам дали майже $300, окей. І продаємося. Так, ну давай, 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 швидше, швидше. Я хочу продати мій інвентар. Давай, заберемо. Це що таке? Що ти мені можеш дати? А ну давай. Він питає, хто такий. Що ти продаєш? Розкажи мені, будь ласка. Так. Не знаю, що він мені дає. Тому не будемо. Що тут таке у нас? Ага, якийсь топ у нас. <laughs> Вау, подивіться, в нього туди кинув. І що він дає йому? О, так. Йому, здається, не повезло, так? А, ні. Чи так? Так, повезло. Не знаю, що вони роблять з цим, але виглядає прикольно. Я так розумію, це якась лотерея. Якщо ти його туди бросаєш, то він може стати кращим. Так, що це у нас таке? Дивимося, що ти мені можеш дати. Так. Так, і що? І... Так, він мені хоче розповісти щось цікаве, чи я... Так. Ага, він мені сказав, що я можу якісь штуки йому познаходити і принести йому, але зараз ми цим займатися не будемо. Я хочу подивитися, які у нас ще тут є локації, тому що локацій тут цікавих справді багато, подивіться, вау, прикольно. Так, 10 level потрібен, до речі, і я зможу туди піти. Так, тут я копатися не можу.
О, ту-ту-ту-ту. О, пішли, там під деревом щось є. Мені здається, там можна щось цікаве знайти. Обана, прямо ось тут починаємо копати. Хоба, так. Оба. До речі, Ромео. <laughs> Ромео. Зараз з Ромео також побалакаємо. Можливо, він мені щось цікаве зможе дати. У нього в руках квіти, можливо, це для мене квіти, чому б і ні. О, до речі, подивіться, яку прикольну штучку я знайшов. Так, продовжимо. Ромео, Ромео, добрий день. Добрий день, привіт, що ти мені можеш сказати? І так, він чимось дуже незадоволений. Що сталося? Ми в нього запитуємо. Так, і він щось не зміг знайти. Так, добре. Я бажаю тобі удачі з пошуками твоїми, а я піду знову ритися. Я не хочу просто йому зараз допомагати шукати, тому що якщо я візьму цей квест, то мені потрібно буде перерити весь острів, аби щось йому допомогти знайти. А я зараз не хочу цим займатися, я зараз хочу самостійно подивитися, що у нас тут <laughs> є, що в нього з обличчям. Господи, так. Ага, він мене питає, чи хочу я піти у вулкан. Ну, точніше, поплити до вулкану. Давайте, чому б і ні. Він сказав, що це безкоштовно. О, тут хтось вже є. А ну, давайте, давайте, давайте. Копаємо також. Оба, так. Так, я сподіваюся, зараз тут буде щось цікаве. І мені ще цікаво, <laughs> як мені потім звідси повернутися, тому що я його тут не бачу, того, хто мене сюди притащив. Тому щось я не знаю, не знаю, не знаю. Але зараз мені потрібно сконцентруватися на тому, аби викопати цю штуку. Тихесенько, тихесенько, окей. Так. Опа, все, все, все. І що? О, прикольно, <laughs> прикольно, прикольно. Я можу зробитися пожежником. Так, от тут там можна їх продати, якщо я правильно О, ще один gift. Давайте забираємо, забираємо, забираємо. Опа, 362 долари. Сюди, сюди, сюди. Окей, так, давай, давай, давай. Продаємо тобі все. Окей. У мене вже є майже 1500 грошиків, і я можу купити якусь більш круту лопату, якщо я її зможу знайти. Так. О, я кудись. Ні, ні, що тут робити? Мені страшно, тут бос. <laughs> Що мені з ним робити? Так, я можу. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо його викопати, а? Так, господи, що сталося? Якась катсцена почалася. Давайте дивимося, дивимося. Щось кудись випало. І так. Так, окей, обережно. Гаразд. Це була погана ідея йти в цю лаву. Зрозуміло, зрозуміло, буду знати на майбутнє. Окей. А чи можна вскопати цей камінь? Ні, цей камінь я не можу скопати. Хоча мене зараз більше цікавить, де я можу знайти собі нову лопату. Я хочу нову лопату. Пішли, пішли назад, пішли назад. Я можу назад повернутися чи ні? Так. Якимось чином. Опа.
І мені що потрібно туди А, ну, до речі, я можу туди доплисти, тому що тут не дуже далеко. Тому пішли. Давайте ось таким чином пливемо, аби не витрачати повітря. Так. І цікаво, чи я встигну доплисти чи ні. Ось що мені цікаво. Здається, повинен встигати. Так, тихенько, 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 тихенько. Вже майже, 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 майже. Я сподіваюся, я зараз не розвалюся тут. Я дуже на це сподіваюся. Що взагалі за несправедливість? Ти мене туди привіз, а забрати ти мене звідти не забрав. Все, я з тобою більше не товаришую, ти мені не подобаєшся. Так, пішли дивитися, що у нас тут ще є. А у нас тут якесь місто. О, дивіться, це... О, прикольно, до речі, це дуже красиво виглядає. О, оця штука. Її можна добути? <laughs> Так, її можна добути. Давайте подобуваємо, це прикольно. Так, але чомусь якась довго. А, ні, не довго. О, це що, сир? Так, це реально сир, вау. Прикольно. Так, що ти, хто ти такий? А, це йому ще щось потрібно буде 100% допомагати шукати. О, це що таке? Сканер? Ні-ні-ні, у мене грошей на таке нема, це занадто дорого. Так, і що у нас тут таке? О. Evil businessman. Окей, бізнесмен, добрий день. Що ми з тобою можемо зробити? Ти можеш мені продати нову крутицьку лопату, скажи мені, будь ласка. Можеш чи не можеш? Так. Він мені сказав щось знайти, але лопату він мені продати не може, тому він якийсь некорисний, ніфіга. Мені потрібна лопата. <laughs> Хто мені продасть нову лопату? Я хочу круту лопату. Так, подивимося. Мені здається, що тут не буде нової лопати, тому давайте повернемося все ж таки більше на спавн. Так. А можна я, знаєте, що зробити? Можу я трішечки пришвидшити своє повернення на спавн, тому що я 10 років туди бігти буду. Так, о, все. Вийшло, вийшло, вийшло. О, прикольно, я тебе не бачу, я не бачу. Так. Ні, не потрібно мені ніяких штук. Це що таке? О, це на якийсь інший остров можна. Що? <laughs> Він просто знайшов дракона і сів на нього. А так можна було? Ніфіга собі. До речі, у нас. Ага, тут у нас нічого цікавого немає. Лопати у нас лише тут також за робукси, тут за гроші. О, я бачу, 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 тут щось є. Так, 4000, 1500. Ось тебе ми зараз візьмемо. Давай. Мені ще потрібно. Так нечесно, так нечесно, так нечесно. Давайте, давайте, давайте. Ідемо сюди, ідемо сюди і спробуємо продати. Будь ласка, дайте мені 130 доларів за цей сир. Да. Звичайно, не дасть мені то 130 доларів за сир. Тому давайте, потрібно ще трішечки. Я хочу купити цю нову лопату. Дуже хочу. Так, тихенько, тихенько, не убігай, будь ласка, будь ласка, так.
Добуваємо. Подивіться, до речі, скільки у нас тут шукачів скарбів, скільки кожен стоїть, кожен щось копає, кожен щось шукає. О, прикольно, у мене ще не було такого скарбу, я його знайшов вперше. Хоча мені здається, що за один такий скарб мені зараз потрібну мені суму не дадуть, тому давайте спробуємо ще разочок, аби 100% вже отримати все, що мені потрібно. Так, о, якась паличка від дерева, прикольно також. Давайте продаємо, продаємо і, ну, давай, давай, давай. Опа, все. В мене вже 1500 є. Дайте мені лопату, будь ласочка, будь ласка, я хочу нову лопату. Все. У мене є нова лопата. Зараз протестимо, подивимося, як це працює. Я сподіваюся, що все ж таки це впливає. Мені буде полегше, покраще. Так, все. Давай, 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 давай. І... Ага, все, все, все. Просто, ну тут вже 100% видно, як саме це працює, тому що я майже... Ой, ой, чому не почалося? Тому що за один раз буквально дійшла оця полоска до кінця, і це прямо таки було дуже гарно видно. Так, але зараз чомусь не відразу. О, все, яблучко, до речі, знайшли, прикольно. Так, ну там потрібно 10 тисяч, 10 тисяч на наступну лопату, тому ми її, звичайно, купимо, але вже в наступній серії. Якщо вам це сподобалося, якщо вам сподобалася ця гра, обов'язково напишіть про це в коментарі, і ми в неї ще 100% пограємо. Тому що, ну, як по мені, прикольно, мені сподобалося, ще сподобалося, що тут дуже багато усього, але ми не змогли подивитися, мені здається, навіть відсотків 20 усього, що тут є, тому що просто подивіться, як багато тут ще інших островів, на які ми потім зможемо сходити і подивитися, що в нас там є. Я впевнений, що там ще є дуже багато цікавих скарбів, які ми зможемо знайти. Ну, на цьому будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім до нових зустрічей.